Коротше, тепер, ребят, дивіться, я зараз серію відеороликів запускаю. Буду кожен день по одному ролику знімати. Кожний день знімаю один ролик про халяву. От скажіть, скільки зарплата в вашому місті? Скільки ви заробляєте? Скільки ваші родичі заробляють? Скільки? десять, п'ятнадцять тисяч, двадцять, тридцять, п'ятдесят. Е, так от, я готовий платити тридцять тисяч в місяць. О, як вам? Е, за те, що ви мої покупці. Представляєте? Коротше, е, кожний день на стрімові, на прямій трансляції. У мене проходить пряма трансляція. Е, як це відбувається? Дівчатки, теж слухайте, бо забудете. Е, на прямій трансляції я закріпляю е, сьогоднішнє на, од- на один день діюче е, код. Да? Е, код, буквенно-циферний код. Е, цей код, якщо ти вводиш сьогоднішній ак- актуальний код, скидаєш при оформленні заказу, по-перше, ти отримуєш знижку п'ять відсотків. Це по-перше. Тобто просто ти тупо отак п'ять відсотків отримуєш знижку за те, що ти прийшов з нашої трансляції, ти знаєш, яке сьогоднішнє цей е, кодове слово, ти знаєш, е, ти молодець і слідиш за нашими трансляціями. За це ти отримуєш п'ять відсотків знижки. І плюс до того, е, всі, хто на протязі доби е, з шістнадцяти нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль, поняли? У шістнадцять нуль нуль е, старий код перестає діяти, а новий вже починає діяти і до наступного дня. Поняли? Е, коротше, е, у шістнадцять нуль нуль кожного дня ми будемо проводити розіграш сертифікату е, на суму до тисячі гривень кожного дня. Тобто, по штукарю в день можна просто заробляти сертифікатами. Е, вони будуть е, розіграні між всіма, хто скористалися кодами. Коротше, е, хто скористався кодом, допустим, це не так багато людей, повірте мені. Дівчатки, як багато людей зараз користуються кодами?
Чим?
Кодами з трансляції. Ноль.
Не дуже.
Дівчатки пишуть ноль.
Один.
Ноль.
Один.
Один. О. Один.
Щось новеньке. І то, це постійний клієнт Віталій.
Од... Один чоловік, постійний клієнт, який використовує постійно код. Замовляє в нас і постійно використовує код із трансляції для того, щоб знижка була. Так от, е, якщо так і продовжиться тенденція, і в нас буде один чоловік в день використовувати код, то цей один чоловік буде мати зарплату тридцять тисяч гривень в місяць. Прикиньте, просто за те, що він нас заказує. Кожен день заказуєш там по акумулятору, по, по ліхтарику за триста гривень заказуєш кожний день.
І по тисячі на, на, отримуєш серти- сертифікату. Нормально? Нормально. Жить можна? Можна. Так що зараз практично ніхто ними не користується. Ну я вам кажу, це буде прикол, це буде хохма. Якщо два-три чоловіка в день буде користуватися кодами, і кожна із них, ну цей, е, як, кожна із трьох, це там одна третя шансу, да? Буде кожні три дня, коротше, кожна із них по штукарю гривень отримувати від Володимира. Як вам таке? Халява від Володимира. Так що мені не жалко. Все. Штука в день, значить штука в день. Отак. Оце ось один день штука, другий день штука, третій день, четвертий, п'ятий. Тут на місяць шостий, сьомий. На місяць тут хватить вам. Так що сертифікатів на всіх хватить, я думаю. Як вам такое? Е, як будемо видавати сертифікати, зараз розкажу в другому відео.